Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти все про ліцензію вчителя в США, а саме в Міннесоті. І хочу почати з того, що ліцензію вчителя може отримати не тільки вчитель. А для того, щоб отримати ліцензію першого рівня, потрібно мати ступінь бакалавра в будь-якій сфері. І якщо district дуже потребує вчителів, то ви зможете отримати цю ліцензію на один рік і потім ще подовжити її тричі. Це якщо district дуже потребує вчителів, а що відбувається рідко. Для того, щоб отримати будь-яку ліцензію, перш за все, треба знайти роботодавця. І роботодавець швидше за все подасть на ліцензію сам. Від вас потрібно буде заповнити форму, проплатити $90, здати відбитки пальців і принести той запечатаний конверт з евалюацією диплома, про який я говорила в минулому відео. Щоб отримати ліцензію другого рівня, вам потрібно мати ступінь магістра, і ліцензія другого рівня надається на 2 роки, і її можна теж подовжити тричі. Коли ви отримуєте ліцензію першого чи другого рівня, вам висунуть якісь певні вимоги. В моєму випадку я потрібно була ще здавати тест з англійської мови як другої мови та педагогіки, тобто профільний предмет та педагогіка. Але на офіційному сайті ця вимога йде до ліцензії четвертого ступеня. І коли мій чоловік отримував ліцензію другого ступеню, в нього не було цих вимог. Тобто це дуже специфічно, це залежить від штату, мабуть, від року. Вимоги міняються з року в рік, тобто це вже дуже індивідуально. Для того, щоб отримати ліцензію третього рівня, вам потрібно пройти випробувальний термін, 3 роки пропрацювати в школі. Протягом цих 3 років до вас будуть ходити завуч, директор, суперінтендант, і треба дуже хорошо себе показати. Якщо все добре, то ви не тільки отримуєте ліцензію третього ступеня, ви також будете tenured, це такий собі постійний контракт, і вже вас буде дуже важко звільнити після 3 років. Протягом цих 3 років вас можуть звільнити, не пояснюючи причини, як любий випробувальний термін. Це ліцензія четвертого рівня. У вимовах вказано, що потрібно здати оці екзамени, профільний та педагогіку. Ну і, звичайно, вже потрібно пройти цей випробувальний термін. Це що стосується ліцензії. Якщо недостатньо рівня англійської мови, то я б радила починати з вакансії парапрофесіонал, це такий собі помічник вчителя, у якого різні ролі і функції, але ви вже будете в системі, ви зрозумієте, що як відбувається, і плюс до всього вас вже будуть знати адміністрація, директор, завуч, ви себе гарно можете проявити, показати, і коли будуть проводити інтерв'ю, то швидше за все нададуть перевагу тому, кого вони знають.
Тому це дуже хороший такий шлях в освіту. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. На все добре.